Березень у багатьох асоціюється із березовим соком, адже це один із цінних та поживних лісових продуктів. Щорічно його добувають із беріз у великій кількості. Впевнена, колись це робили і ви. Та чи знаєте ви певні правила у цій сфері, як його добувати, аби не нашкодити рослинам, і за що ви можете отримати штраф? Масово березовий сік заготовляють постійні лісокористувачі, а також підприємці. В Україні збір продукту регульований, і для того, щоб збирати його в лісі, потрібно отримати дозвіл, такий собі лісовий квиток. Його видають на певну кількість можливого отримання соку на території.
В лісових насадженнях заготівля ведеться на спеціально відведених для того ділянках, які в подальшому будуть підлягати суцільній вирубці. За лісовим квитком потрібно звертатися до лісокористувача в лісгосп. Вони тоді будуть розглядати звернення, ну, підприємців там, чи вони самі заготовляють. І якщо в них буде така можливість, будуть спеціальні ділянки для того підібрані, то вони вам видають цей лісовий квиток.
Громадяни, які неправильно збирають деревний сік в межах населених пунктів, можуть своїми діями спричинити загибель дерева, бо отвір, з якого тече рідина, може гнити, якщо за ним не доглядати.
Пошкоджуючи тим самим дерево, в дерево проникають різного роду захворювання, інфекції, що спричиняє до пошкодження дерева, починаються процеси гниття, і дерево втрачає свою стійкість.
Тому, перш ніж йти добувати сік, слід не лише отримати лісовий квиток, а й подбати про те, як не нашкодити дереву після отримання продукту.
Ну, з цими отворами, фактично, якщо воно вже йде заготівля пішла, то ці отвори зашпаровуються, ну, чи хоча б глиною, чи садовою замазкою, щоб туди не проникала ніяка інфекція.
Слід знати, що заготівля березового соку у межах населеного пункту на територіях парків, скверів, зелених зон є правопорушенням і несе за собою адміністративну відповідальність.
З настання весни, якщо всі бачать і гуляючи там парками міста і територіями, де є зелені насадження, люди добувають березовий сік, кленовий сік. Ну, це, звісно ж, заборонено робити в населених пунктах згідно правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України. І відповідності до даного порушення є відповідальність. Відповідальність згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дані штрафні санкції накладаються на громадянина від 510 до 1800 гривень. Це буде на посадових осіб і на громадян від 340 до 1360 гривень.
А ще збирати сік можна з великих вже дорослих дерев і лише до появи листя, а також на спеціально відведених ділянках, які за 10 років будуть вирубувати. Та чи знають про ці правила тернополяни?
Якщо збирати, то треба якийсь дозвіл, напевно, в лісництві чи. Ну тут взагалі парк, не знаю, чи тут йде промислова заготовля.
А любителі були, колись багато збирали.
Люди, як не було парку, то ходили, збирали. Молоді люди. А зараз не видно. Таке парк є парк, що тут? А не нашкодити, що дерки сверлили, трубочки ставили, збирали так всіх. Я вам скажу, я тим не займаюся і не знаю.
Ну, звичайно, бачила репортажі, що не можна березовий сік самовільно стягувати, це шкодить природі. А так глибше не вникала, тому що потреби, бажання немає.
Ні, я ніколи не збирала, я не знаю.
Вперше чую. Таке я вперше чую. Ні, я тільки бачив, що добувають щось там. Втикають, та бачив, так банки стоять, а я не добуваю.
Тож, якщо ви все-таки збираєтесь йти по березовий сік, спершу отримайте дозвіл або поцікавтесь, на якій території це дозволено, а також не нехтуйте правилами догляду за отворами.